Середня заробітня плата в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році за статистикою складає близько двадцяти одної тисячі гривень. Проте часто малий бізнес не в змозі платити таку суму своїм працівникам. Чи влаштовує хмельничан розмір заробітної плати та чи вчасно її отримують?
Не влаштовує, зараз майже в більшості не влаштовує, виплачують своєчасно.
Да, слава богу.
А чи вчасно виплачують?
Да, прям, ну вот десятого числа, ну, точно оплачивают всегда.
Так влаштовує, працюю сама на себе. На фрілансі. Все влаштовує.
Ні, не, не влаштовує. Вчасно виплачують, але не влаштовує, замало.
А на що вистачає заробітної плати?
<laughs> Комунальна, продукти трошки.
Вчасно виплачують, влаштовує, все добре.
А на що вистачає заробітної плати?
Ну, майже на все. Але якби трошки ціни були б менші, було б добре. Але ми розуміємо, що зараз інфляція в країні і тому дуже важко якби скласти повноцінний кошик.
Ну, не влаштовує. Отримую вчасно.
А що вистачає на заробітну плату? Що можете придбати?
Ну, все, що необхідне, можу придбати.
А що це саме?
А, а, а щось там, на, наприклад, на подорожі, на ще щось, то, звісно, не вистачає.
А я самозайнята, так що <laughs> не можу.
А чи влаштовує вас рівень?
Ну, я зараз в процесі, поки не влаштовує.